Сервісні центри М В С видають посвідчення водія, наближені до європейських зразків. Сучасне посвідчення водія у формі ай ді-картки має кілька ступенів захисту. Воно відображається в Дії та в кабінеті водія. Якщо у вас паперове ламіноване посвідчення водія чи видане до дві тисячі тринадцятого року і не відображається в електронних сервісах, саме час замислитися про його обмін. Конвенція про дорожній рух тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, що є основою для визнання за кордоном українських посвідчень водія, передбачає обов'язковість від дві тисячі одинадцятого року зазначення терміну дії у посвідчення водія. Якщо ваше посвідчення водія без терміну дії має міститись у графі чотири Б, для уникнення непорозумінь під час закордонних поїздок за кермом доцільно також оновити посвідчення водія. Обміняти старе посвідчення водія на сучасне у сервісному центрі М В С просто та легко. Мінімум документів та максимум швидкості надання послуги. Потрібно взяти талон онлайн через є-запис або в терміналі сервісного центру М В С та прийти на визначений час. Із собою взяти наступні документи: паспорт з відміткою про реєстрацію місця проживання або ай ді-картку та витяг про місце проживання, копію реєстраційного номеру облікової картки платника податків, посвідчення водія, що підлягає обміну, медичну довідку, на час дії воєнного стану не обов'язкова. Фотографії заздалегідь роздруковувати не потрібно. Адміністратор зробить якісне фото на документ при наданні послуги. Отримати посвідчення водія на новому бланку можна у день звернення до сервісного центру М В С. Обміняти посвідчення водія онлайн у кабінеті водія або у застосунку Дії можливо лише тим громадянам, у яких відображається документ з фото в електронних реєстрах. Консультацію щодо послуг сервісних центрів М В С можна отримати за телефоном нуль сорок чотири двісті дев'яносто дев'ятнадцять вісімдесят вісім або на сторінках головного сервісного центру М В С у Facebook та Instagram. Відповіді на найпоширеніші питання та корисну інформацію черпайте на сайті.